Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Аномально тепла зима цього року впливає на здоров'я наших громадян. Яким чином? Саме про це ми будемо говорити з заступницею генерального директора ка ен пе «Центр інфекційних захворювань» Наталею Дьоміною. Пані Наталю, отже, яка ситуація?
Вітаю! Я хочу сказати, що наш заклад працює у звичному режимі. Звісно, що зараз ми спостерігаємо підвищення захворюваності на гострі респіраторні захворювання, і ковід, грип, інші вірусні інфекції. Але хочу сказати, що це є типово для даного періоду часу, тобто осінньо-зимовий період, завжди більша кількість пацієнтів, більша кількість хворих. До прикладу, на сьогоднішній день у нашому закладі лікується сорок шість пацієнтів з гострими вірусними захворюваннями. З них е, хочу виділити двадцять чотири пацієнти є з ковід дев'ятнадцять. Це не є така велика кількість, як була за часи пандемії, так? І, звичайно, так, для наших глядачів хочу сказати, що нічого надзвичайного не відбувається, тобто немає якогось такого надмірно, надмірної захворюваності, яка переступає певний епідеміологічний поріг. А є типова ситуація, з якою медики успішно справляються. Хочу сказати, що дуже важких хворих на сьогоднішній день ми не маємо. Звичайно, є важкі пневмонії вірусно-бактеріальні, які вже є наслідком вірусних захворювань. Але, слава Богу, піддаються успішно лікуванню і, власне, я би не сказала, що це зараз є така надзвичайна якась проблема, яка би мусила турбувати глядачів і десь, щоб вони мали якісь переживання, що щось відбувається надзвичайне. Є пацієнти із грипом, є пацієнти з гострими просто респіраторними захворюваннями, адже вірусів є надзвичайно багато, так? Але ситуація наступна. Ліки ми маємо, тобто ті препарати, які потрібні згідно клінічних протоколів, пацієнти отримують. Тому я рахую, що ситуація під контролем.
Пані Наталю, хотілося б деталізувати ситуацію з ковідом. Він ніби зараз трошечки непомітний, але все-таки його наслідки спостерігаються у дуже і дуже багатьох людей. Те, що ви лікуєте ковід, це добре, це позитивно.
А як з наслідками цього захворювання?
Ну, по-перше, хочу сказати, що, напевно, не тільки я і мої колеги з нашого закладу, а й взагалі медики Прикарпаття стикалися з тим, що коли проводиться швидке тестування на ковід, дуже багато таких ситуацій, що швидкий тест не показує наявності ковід у пацієнта. Також бачимо, є і наступне, що коли є типова клініка ковіду, і ми беремо так звану П Л Р-діагностику, це вже більш точний метод обстеження, теж бачимо, що не завжди тести спрацьовують, і це може бути з різних причин. Зокрема, можливо, вже не той період часу захворювання, коли цей тест показує захворювання. Можливо, вірус вже мутував, тому що вже пройшов певний час, а вірус має здатність до мутацій. І десь, можливо, ті системи, тест-системи, які в нас є в наявності для тестування, не завжди спрацьовують. Тим не менше, медики мають досвід у лікуванні, мають досвід у клініці. І якщо ми бачимо таку типову клініку, яка подібна на ковід, то, звичайно, лікування надається згідно клінічного протоколу. Що стосується наслідків ковід дев'ятнадцять, я думаю, що це ще питання не зовсім вивчене і, скажімо так, воно буде десь, ми будемо спостерігати за цим всім ще протягом деякого часу, тому що медики всього світу працюють над певними дослідженнями, але бачимо і, і маємо вже такі, таку картину, що дуже багато пацієнтів, які перенесли ковід, мають ускладнення зі сторони серцево-судинної системи, зі сторони центральної нервової системи. Це такі найчастіші, так, прояви, такі по типу астеновегетативних синдромів. Звичайно, що однозначно і достеменно ще сказати ніхто не може, тому що, думаю, ми будемо мати цю інформацію згодом, з часом, коли будуть більш такі вже результати досліджень опубліковані.
Впродовж останнього часу ми помічаємо, що посилились захворювання на гепатити різного типу. Яка ситуація з цим?
Я би не сказала, що вони посилились. Вони, вірусні гепатити, зокрема вірусний гепатит Б і С, вони виявляються протягом року, в принципі, в такій рівномірній пропорції. Що б я хотіла сказати, що, звичайно, це питання надзвичайно актуальне на сьогоднішній день, тому що багато вірусних гепатитів довший період часу перебігають безсимптомно. На жаль, у нас так люди звикли, що якщо нічого не турбує, значить нічого немає, так? Але насправді це невірно, і моя порада, є таке побажання, рекомендація кожному з наших глядачів звернутися до свого сімейного лікаря і все-таки протестуватися на вірусний гепатит, в тому числі і на ВІЛ, це є безкоштовно. Будь-який сімейний лікар може зробити, надати цю послугу. І таким чином розуміти, є захворювання чи нема. Кому в першу чергу слід звернути на це увагу? Звичайно, тим людям, які мають ризик інфікуватися. А хто це є? Це є, в першу чергу, медичні працівники, так, це є група ризику. Це є люди, що вживають ін'єкційні наркотики. Це є люди, які десь нещодавно отримати, отримувати стоматологічну допомогу, можливо, навіть манікюр, пірсинг, татуаж. Всюди, де є контакт з кров'ю, це є ризики. Пацієнти хроніодіалізу, тобто це пацієнти, які отримують так звана штучна нирка, так, які мали десь переливання крові. Це все є ризики, тому рекомендація обстежитися і, звичайно, знати свій статус щодо вірусних гепатитів.
Впродовж останнього часу ми менше уваги почали приділяти ВІЛ-СНІД. Тому хотілося б теж почути, яка ситуація з цими захворюваннями.
Ситуація залишається, на щастя, стабільною, тобто ми не маємо якогось такого підвищеного стрибка, так, у виявленні хворих за результатами двадцять четвертого року. Але, знову ж таки, акцентую увагу, що ВІЛ, так як і вірусні гепатити, тривалий час має безсимптомний перебіг, тому теж є заклик тестуватися, адже основна така, скажімо, такий напрямок основний державної стратегії до тридцятого року в плані діагностики і лікування ВІЛ-інфекції, зокрема протидії епідемії, заключається в тому, щоби якомога більше людей протестувалося і знали про свій статус, і, відповідно, якщо хвороба виявляється, мали доступ до лікування. Таким чином, лікуючись, переривається той епідеміологічний ланцюг, і людина стає незаразною для інших. Таким чином, ми перериваємо механізм передачі від однієї людини до іншої.
З ініціативи Міністерства охорони здоров'я України відбулося об'єднання кількох медичних закладів – інфекційної лікарні, пульмонологічного центру, шкірвендиспансеру. Наскільки позитивна ситуація? Я розумію, що критикувати міністерство чи заперечувати якісь моменти ми тут не маємо права, але все-таки як чи поліпшилося це об'єднання на лікуванні наших громадян? Чи є легким доступ до цих медичних закладів?
Доступ до отримання послуг, відповідним, залишився незмінним. Тобто у нас відбулося об'єднання і фактично інфекційна, інфекційний стаціонар, пульмонологічний, фтизіатричний, тобто там, де лікується туберкульоз, і дерматовенерологічний.
Вважаю це доцільним, тому що всі ці вище перераховані захворювання, вони, власне, спричиняються інфекції, інфекційної, мають, як то кажуть, генез, тому центр інфекційних захворювань – це є логічно. І, звичайно, чому відбувається така укрупнення закладів? Тому що чим більше послуг заклад може надати, тим більше пакетів з Національною службою здоров'я може підписати. І, звичайно, таким чином керівництво має більший пул коштів для розвитку, для оплати праці, для закупівлі медикаментів і таке інше. Тому, звичайно, це процес непростий, досить було це все складно, тому що багато різних моментів, в тому числі і документація і так далі. Але ем, я рахую, що ми справляємося і будемо з позитивом дивитися в майбутнє, надаючи якісну допомогу нашим пацієнтам.
Ви є депутатом Івано-Франківської обласної ради, і, можливо, у вас є якесь побажання, можливо, якесь дуже таке велике бажання, як у депутата.
Я би навіть сказала, скоріше, в мене є більше таке звернення як спеціаліста-медика, тому що я рахую, що завжди запорукою здоров'я це краще вже не лікування, так, а профілактика. Тому я завжди за кожної можливості закликаю громадян до активного обстеження і активно дбати про своє здоров'я. Раніше було таке поняття, як диспансеризація, так, і раз в рік певні, певні, скажімо так, когорти населення зобов'язані були проходити медичний огляд. Але я рахую, що кожна свідома людина раз в рік повинна би прийти до свого сімейного лікаря і повністю пройти відповідні дослідження, обстеження, тому що є не тільки вірусні гепатити, так, не тільки є туберкульоз, не тільки ВІЛ, є, звичайно, і цукровий діабет, і гіпертонічна хвороба, і онкологічні захворювання. І, власне, чим швидше людина виявить в себе проблему, тим швидше зможе з нею справитися і якісніше. Тому в мене таке побажання все-таки мати таку відповідальність перед собою і дбати про своє здоров'я.
Спасибі. Спасибі вам і доброго здоров'я. Це була програма «Найдорожчий скарб». На все вам добре.